Продовжуємо знімати. Сьогодні 3 березня 2015 року. Так само знаходимося як поблизу колишнього гумового ринку, поблизу масиву Леваневського, будинку Леваневського 47/1, ринок на Некрасова, поблизу Інтернафта. Ось друга частина відео, що відбувається поблизу цього колишнього гумового ринку. Власник території не слідкує за належним станом. Комунальні служби, якщо це їхня територія, також не прибирають. Спускаємося далі до будинку Леваневського 28. А скільки там в стороні сміття, не вивезені гілки. Хто це накидав, невідомо мені, ну повинно було. Думаю, що це житлово-експлуатаційна контора має вивезти, за якою закріплена дана територія. Це стан доріг такий у нас. Ремонт. Продовжуємо сміття. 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 А ось поблизу будинку Леваневського 28. Спиляли дерева, залишили гілки, сміття, сміття. Ось купа гілків, гілок, які ніхто не вивіз, а повинні були. Це якраз напроти заправки Лукойл колишньої. Зараз, напевно, якась білоруська вже заправка. Ось. Такий тут порядок. Так ми хочемо попасти в Європу з такою чистотою. А це сам будинок Леваневського 28. Дякую за увагу.